Друзі, вітаю на каналі. Зараз знаходимось у лісі, знову садимо ділянку сосни та дуба. Періодично весною, осінню допомагаємо це робити. Ось з новим колегою. Передавай привіт. <laughs> Дядя Вася, той колега, ні, він на іншій ділянці. Той колега, з яким ми постійно садимо, зараз працює на іншій ділянці. Ми ось з товаришем садимо дубки. Зараз покажу в двох словах, як це все відбувається. Можливо, хтось не бачив, можливо, комусь цікаво. Ось маємо такий інструмент, називається меч. Зараз покажу, як ним працювати. Ось такі саджанці, такі дубки. Там хлопці садять також дуб, сосну. Ось зараз покажу, яка ділянка, і покажу, як саме ми садимо. Ось така ділянка. Люди допомагають. До речі, раніше вже знімав подібні відео. Люди запитували, скільки за це платять. Ми взагалі безкоштовно це робимо. Суто допомагаємо довкіллю. Скажімо так, робимо вклад в майбутнє. Особисто мені подобається таке робити і взагалі це розуміння, що ти садив ці дерева. Інколи їжджу тут на мотоциклі, ну та й в принципі і на машині, і воно радіє душа, дивишся, як ці деревцята ростуть. Тому робіть те саме, бережіть природу, відновлюйте ліс. А зараз покажу, як ми це все садимо. Так, беремо меч, ось цей інструмент, робимо таким чином лунку, садимо саджанець, потрібно ось так цим же мечем його притоптати.
Це садіння.
Ну і зверху ось ногами. Ось зараз покажу декілька. Дистанція 50 см. В минулих відео люди запитували, чого так часто. По-перше, не всі дерева приживуться. По-друге, ще будуть багато різних санітарних, там, як чисток, чи як це правильно називається.
Проріджувань.
Проріджувань, так. Тобто дерева в ідеалі будуть потім десь приблизно на відстані там 3 метрів. Ну, приблизно, я так собі розумію, наскільки я знаю. Тому ось так часто садимо, саме 50 сантиметрів. Так, по технології, ось саме таким чином. Такі Такі саджанці. Ну, дай покажу зблизька, які саджанці. Ось такі з різною корневою системою попадають. Взагалі ось цей шикарний. Тільки треба його якось так цікаво садити. Є гірше коріння. Ну, звичайно ж, не всі приживуться. Ось такий ідеальний, маленький, набагато краще приживаються. Ну, ось якось так. Так, садимо далі. До речі, мої дідусь з бабусею в свій час від школи їздили садити дерева. Зараз також ще є насадження цих дерев, що вони садили, це також дуже приємно. Ну, всім рекомендую виділити декілька днів на рік і зробити те ж саме. По-перше, шикарна природа, погуляв, подихав повітрям, ну і в майбутньому потім знаєш, що твої дерева ростуть і приносять користь. Тож, відновлюйте природу, бережіть її. Всім рекомендую. Досадили рядок, вирішили перепочити. Ось зараз швиденько пробіжусь, покажу, що ми насадили. Бо ці саджанці дуже погано видно, бо вони дуже маленькі, але саме такі саджанці краще приживаються. Ось такий довгий рядок. Площа тут 1,1 гектар. Ось такі дубки. Значить, садимо 4 ряда дуба і ряд сосни п'ятий. Ось така сосна. Також вони досить маленькі, їх практично не видно. Ось взагалі такий малесенький. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, то можливо там через якийсь рік покажу, як буде виглядати ця ділянка. Якщо когось взагалі таке цікавить, і також пишіть, чи варто знімати такі відео. Можливо, що когось цікавить, також пишіть, що потрібно зняти, розповісти. До речі, ось-ось піде березовий сік. Також планую його збирати. Якщо цікаво, щоб я зняв це, також напишіть, будь ласка. Ось пройду, трошки покажу природу. Сьогодні на 2 години дня обіцяли дощ. Плануємо встигнути цю ділянку.
Хлопці вже вчора садили цю ділянку. В мене не виходило, були інші справи. Ось тут були взагалі старі насадження, там хворих дерев або, ну, я не знаю, чого їх вирізали, ось покорчовано все. Так, дійсно вже таке трухле, вже гниле. Ну, в лісництві видніше, коли яку ділянку потрібно корчувати і омолоджувати, засаджувати новими свіжими деревами. Ось така сосна маленька. Ось такий ліс. Ліс, до речі, в нас понад 400 гектарів. Хто дивиться мій канал, я там трошки знімав вже прогулянки по лісі на мотоциклі, показував річку Рось нашу. Природа шикарна. Дуже мені подобається в селі. Вже років 6 проживаю в селі, сам взагалі з міста. Хто не знає, хто вперше на моєму каналі. Також заходьте на канал, багато всякої інформації, чим я тут в селі займаюсь. Можливо, комусь буде щось корисно, цікаво. Також ремонтую свій будинок, який купив. Повністю його перероблюю, скажімо так, поетапно, детально все знімаю. Може, комусь ця інформація знадобиться. Ну, якось так. Ось, до речі, пеньки покорчовані. Підійду ближче. Ну, в принципі, зняв все, що хотів. Підемо далі працювати, досаджувати, поки нема дощу. Ще така гарненька сосонка. До речі, дерева допомагаю вже, здається, 5 років садити. То мої ті насадження, що я допомагав садити, вже такі чималі. Я не скажу, що геть великі, але вже значно підросли і дуже мені цікаво на них дивитись. І, як казав дядь Вася, мій напарник, той, з яким я постійно саджу дерева, що в маслюки вже ходить, по маслюки вже ходить в свої дерева. Ну і так само я буду ходити зі своїми дітьми по маслюки, по білі гриби. Ну і вам того ж рекомендую, бажаю.
Наразі все. Дуже всім вдячний за підтримку. Всі коментарі читаю, всі поради враховую. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео. Тому всім дуже вдячний. Продовжуйте в тому ж дусі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі на каналі. Слава Україні!